Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, і залетіли ми в режимчик під назвою «Побудуй скам імперію». І мені цікаво, як ми будемо взагалі тут махлювати і розводити людей. Так, е, купи собі скам імперію. Так, ми купимо собі ділера. Купляємо ділера за тридцять доларів. По ідеї, а, ну слухай, я всі свої гроші потратив на ділера. Хорошо, телепортуємося додому і ставимо, давай-ка, своїх цих скамерів, да? Цих, точніше, ділерів. Так, одного поставили. Давай-ка якось хочу їх красиво тако складати. Ого, бенс. І цього кукумбера давай-ка також десь отут поставимо. Так, в мене є три тіпа. Е, вони мені час від часу починають е, приносити ось такі скамерські карти. Basic card і Dual Cards. Е, давай-ка щас розберемося. Так, sale. Тут я можу їх тепер продавати. Ха, поняв. Так, дейлік в нас є з тобою двадцять відсотків, кстати, да, для заробітку. І також ми можемо, по ідеї, як щось, щось молоточком ремувати, да? Своїх, напевно, ще дилерів. Так, buy скамерів. Е, на нас є з тобою сервера ми можемо купляти собі, да? Можемо сервера купляти. І, звісно ж, більш таких прокачаних скамерів. Ну, поки що, поки що, Дензо, в тебе <laughs> особо то грошей немає. В когось вообще ось, дивись, якась мега машина, яка йому приносить прям просто мільярди. Я в цьому впевнений. Так, я можу отримати цю халяву? А, ну, безплатно, безплатно Дензо нічого не буває, лише сир в мишоловці.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? COW SHOP – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в COW SHOP по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, хорошо, давай тоді збирати карти. Дивися, вони вже нам перенесли по п'ять карточок. Це чотирнадцять basic cards і одна dual карта. Ну, в принципі, в цілому. О, дивися, як пішли, да? Так, у нас є, кстати, auto sale. А, він коштує у нас з тобою чотириста робоксів. Ну, немало, насправді таки немало. Так, shop, що ми можемо собі взагалі впити в магазині? Ну, за робокси ти можеш, правда, купити все, що тобі тільки заманеться, Денчик. А так, то супер прям щось такого цікавого особо та й немає. Хорошо, давай тоді зараз ми продамо з тобою оці всі карти. І що у нас виходить? сто баксів. сто баксів, тобто ми можемо собі купити Basic Dealer, да? Тобто звичайний. Звичайний ділер, правда, тепер він у нас сидить з тобою на стільцю. Тобто він уже прям продвинутий і, по ідеї, в нього влазить, да, в нього влазить тепер десять карт. Тобто доходи у мене будуть з часом також зростати. Так, Хорошо, давай тоді сразу це все діло ми продаємо. У нас по грошах шістдесят баксів. Ну, я би, кстати, би про ділера собі хотів би, правда, тільки він стоїть багацько, прям супер багацько, я би так сказав би, насправді. Давай поки купимо з тобою бейзиків, самих-самих звичайних, і поставимо їх, ну, в принципі, хай собі от того обманюють, стоять собі далі цих, цих всіх людей. Так, давай-ка сразу зберемо з них карти. Так, що у нас цей чувак? сім штук натрейдив. Silver Cards. Чекай, цікаво. А по чому вони? А, так вони всього по десять баксів. Тю, я думав, що вони в рази дорожче. Так, мерчі, тут у нас що є? Е, щось можемо купити, кстати, за один долар. Хм, давай, давай купляємо. Ми купили з вами якийсь сервер за один долар. Жесть, а що він робить? Так, ми його поставили. А, він кожних п'ять хвилин нам з тобою приносить якусь lucky карту. Але що вона дає, в принципі, ми з вами з'ясуємо через п'ять хвилин. Так, давай-ка сразу позбираємо з наших ділерів карти. Бачу, що вони вже їх підфармили. Це все діло ми продаємо, і в нас є з тобою сто сімдесят чотири долари. Ну, значить, давай купимо собі сразу, е, сразу basic ділера і сразу десь його тут з тобою, в принципі, можемо і встановити. Хай десь у того стоїть і добуває. Так, давай-ка позбираємо ще карти. Це все діло продаємо і купимо. Кстати, нам, нам хватає на два basic ділера. Беремо, значить, беремо їх. В них влазить побільше карт, і за ними не треба так часто бігати і збирати оцю всю двіжуху. Так, трішки підфармили карточки. Тут наше три з половиною хвилинки. Хорошо, це все діло продали. У нас є вісімдесят доларів. Давай я пропоную, що зробити. Давай підзбираємо з тобою триста двадцять п'ять доларів. Хоча, знову ж таки, бачиш, нічого не змінюється. В нього просто буде влазити двадцять карточок, і в нього вдача один і один. Тобто, нам би отакого купити, да, комп'ютерного генія. Але знову ж таки, він коштує, ну, порівняно із цим, в три рази дороже. І навіть в три з половиною рази. Тому давай-ка якось поетапно ми будемо з тобою денчик купляти оцих всіх ділерів. Давай-ка це все діло ми продаємо, і продали ми його, в принципі, досить так і непогано. Кстати, можна собі тут ще й крафтити якихось, бач, типів. Нам треба з тобою Rainbow Cards, треба класіки. Коротше, друзі, нам до цього ще поки далеко, але я так дивлюся, тут крафтів прям, ну, супер-супер багацько. Такс, що в нас є? Нам треба проділер. Нам треба проділер. Давай-ка того позбираємо. Бем-бем-бем-бем-бемс. І, кстати, ми зібрали з вами чотири silver карти. Я пропоную що зробити. Давайте я зараз просто постою трішки в АФК, дочекаюся ось цієї lucky карти. Та й, в принципі, подивимося, що вона взагалі робить. Тільки перед цим всім ми купимо з тобою ось такого ділера, щоб паралельно фармити ці всі карточки. Так, ну і що ж, друзі, дочекалися ми того, що ще заберемо з тобою ось ось якусь карточку, да. Подивимося, що вона взагалі нам принесе. Ось у нас є з тобою lucky карточка. Щас подивимося, по чому її взагалі можна продати. А, так вона...
Вона всього один бакс. Оця lucky карта один бакс? Ви серйозно? Кстати, знайшли ми з тобою ще дві gold карти, вони коштують по сорок доларів. І тепер у нас є тисяча сто двадцять п'ять доларів. Тобто тепер ми можемо купити собі нового скамера. Тепер комп'ютерний геній, називаємо його саме так. Дивися, сидить, правда, за якимось калькулятором, но саме головне, що він нам буде приносити купу-купу грошей. Так, а що він нам приносить? О, диви, з нього випала золота карточка. А це, кстати, якась туфта. Не знаю. Ну, правда, вона якась безтолкова. Просто приносить мені один долар. Так, тут що? Е, тут ми можемо із скидкою сімдесят п'ять відсотків купити собі інфлюенсера і lazy, якийсь lazy агент. Не знаю, може купити? Давай куплю. <laughs> Не знаю, на що я його купляю, ну хай буде, ладно. Ладно, подивимося, що то воно таке взагалі. Так, е, купили, спасибі, спасибі вам велике. Так, давай-ка сразу поставимо цього блогера. Давай-ка десь тако посередині, щоб вона знімала на фоні оцих всіх скамерів. І цього, хто це такий взагалі? Не знаю, якийсь сплюха. Щось він спить постійно. А, це офісник, офісник. Він на офісі сидить, дивися. Комп'ютерний стіл в нього, ще щось. Так, ладно, давай-ка це все діло ми збираємо. Що з неї випадає? З неї випадають, дивися, креш-карти і діамантові карти. А з цього типа в рази, в рази більше. Хорошо, let's go, тоді це все діло продамо, подивимося взагалі, по чому воно. Діамантова карта чотириста п'ятдесят доларів, кеш-карта двісті двадцять п'ять. Продаємо абсолютно все, і у нас тепер з тобою на балансі чотири з половиною тисячі баксів. І ми можемо тепер з тобою купити ось такого собі челікса. Кстати, а, ось вони, поняв? Тобто ми могли даже би, по ідеї, їх і не купляти. Ну, я думав, що воно щось ексклюзивне, <laughs> а воно, оказується, далеко не ексклюзивне. Ну та й ладно, купили, то й купили. Так, давай-ка десь. М-м, знаєш, що зробимо? Давай. Оцього типа ми приберемо, давай його піднімемо. І оцього комп'ютерного типа я би також би підняв би. І їх би я би встановлював десь тако із цієї сторони. І хай вони собі тут, в принципі, геймлять. Десь отако бенс. Просто їх відокремити від остальної цієї всієї купи. Так, оцих звичайних можна буде, я в принципі, думаю, що скоро продавати. Е, так, давай-ка з цього заберемо, з цього заберемо і з цього заберемо. Так, скільки ми взагалі назбирали? Давай подивимося. Слухай, п'ять вісімсот. п'ять вісімсот назбирали. Жесть. А в нас з тобою вісім з половиною, да? А нам би бажано хакера. шістдесят тисяч, це жесть, чуваче. Це прям дуже люто. Хакер, ну, чувак такий дорогий сам по собі, як ви поняли. Так, хорошо, ну купили ми собі двох суперскамерів. Давай-ка їх також десь поставимо. М-м, давай-ка десь тако з цієї сторони, в принципі. Ко бемс, бемс, біля нього ще одного такого сусіда, і в них влазить, дивися, по сто карточок. Бо в оцього типа триста двадцять. Так, а ну якщо їх з них позбираю. Жесть, диви просто. Кристальну якусь карту я знайшов. Зараз треба ще оці звичайні назбирати. В неї скільки карточок? Уже тридцять чотири карти. І ми з тобою зібрали на чотири дев'ятсот баксів. Це просто шокінейшн. Так, а я можу будувати собі ферму. Жесть!
Ти подиви, яка в пацана просто ферма скамерів. Ну в нього прям, в нього прям якісь професійні скамери, у нього хакери, у нього повноцінні хакери. Чувак там вообще продвинутий. Скамерські оці всі штуці, він прям там просто якийсь ас. Так, давай-ка ще з тобою заберемо. А, ну двадцять шість секунд. двадцять шість секунд, та й в принципі заберемо ще одну lucky карту. Правда, вони коштують всього по одному долару, тому мені здається, що взагалі так-то смисла і купляти по насправді такий немає. А, дивись, у нас з тобою є щочик, скільки ми заскамили людей. дві тисячі шістсот, а оцей тип заскамив тринадцять тисяч. А ні, чекай, не тринадцять тисяч, тринадцять мільйонів. двісті сорок три тисячі п'ятсот дев'яносто чоловік. Це жесть. У нього ще одно якісь ферми зверху стоять. Просто якісь там мега-гіганти. Так, давай-ка сразу зберемо усю дань сюди. Заберемо от того саму цю звичайну карту і подивимося, по чому вона коштує. А коштує вона один долар. Тоді, а смисл від неї, правда, вообще, ну, как будто би, как будто би, друзі, ну, вообще безтолковий. Так, е, а ми можемо сервери купляти? А, сервери коштують, ну, самий дешевий це сімдесят тисяч. Ну, я, я би лучше за сімдесят тисяч купив би собі хакера, бо в нього влазить, дивись, шістсот п'ятдесят слотів. Так, давайте ось у цього поставимо сюди, та й в принципі, в принципі, скам імперія в нас досить така вже і величенька, да? Дивись, скільки в мене вже просто працівників працює на мене і обманює людей. Тому, друзі, якщо вам сподобався даний режим і ви хочете продовження по цьому режимчику, то ви знаєте, що робити. Треба натикати купу вподобайок, ну і, звісно ж, е, написати в коментарях: Дензо, ми чекаємо продовження по даній ігрусі, і я, звісно ж, залюбки зайду і запишу для вас наступний відосик. А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.